8 серпня 2014 року Тернопільський окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Баб'юка, секретарі судового засідання Сердюку за участю позивачів Станько, Гуменюк, представника позивачів Іваненка, Пасічник, Шевченка, Степанової, представника відповідача Поліщука, представника Гуди, Бочана, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Тернополі адміністративну справу за позовом Іваненка Михайла Миколайовича, Гуменюка Юрія Євстаховича, Станько Олексія Миколайовича, Пасічник Тетяни Петрівни, Шевченко Ольги Володимирівни до Тернопільської обласної державної адміністрації, третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача ДП «Тернопільське лісове господарство», Тернопільське обласне управління лісового господарства, лісового та мисливського господарства, Гуда Ігор Богданович про скасування розпорядження, керуючись статтями 71, 94, 68-167 Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив адміністративний позов задовольнити, скасувати розпорядження голови Тернопільської обласної державної адміністрації від 4 вересня 2013 року номер 396 ОД про видалення платне дострокове тимчасове користування лісової ділянки громадянину Гуді. Постанова суду може оскаржена до Львівського апеляційного адміністративного суду через Тернопільський окружний адміністративний суд перелік строків, передбачений статтею 186 Кодексу адміністративного судочинства України, набирає законної сили в порядку статті 254 Кодексу адміністративного судочинства України. Суддя, підпис в повному обсязі. Постанова буде складена протягом 5 днів. Копію можете отримати через канцелярію суду. Судове засідання закрите.